Рівняйсь. Струнко. Студент Урбанський.
Я.
Для прийняття присяги до мене.
Слухаю. Приймаючи присягу українського патріота перед Богом нашим Всевишнім, перед народом своїм, іменами матері і батька моїх, святою землею моєю українською, клянусь, що готовий віддати життя за незалежну Україну, захищаючи свободу народу свого, його споконвічні порядки, традиції та звичаї. Клянусь все своє життя щиро дбати про духовну і матеріальний добробут, моральне і фізичне здоров'я народу українського, рідну мову і культуру. Клянусь, що буду твердо стояти за державну свободу, незалежність України, вірно служитиму їй. Якщо ж я порушу клятву, то нехай прокляне мене рід мій і народ український, і нехай покарають мене Всевишній і побратими мої. Слава Україні! Героям її слава!
Стати до строю.
Слухаюсь.
Студент Черних.